Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Зустріч голови Полтавської облдержадміністрації з міським головою Кременчука. Підсумки літнього оздоровлення дітей у приміських таборах та День В Д В по Кременчуцьки. Про це не тільки дивіться сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні у Полтаві відбулася зустріч голови Полтавської облдержадміністрації Олександра Удовіченка з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Зокрема, говорили про соціальні ініціативи президента України щодо доступного житла, про розвиток комунального електротранспорту та підготовку до опалювального сезону.
Головною темою розмови голови Полтавської облдержадміністрації Олександра Удовіченка з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим стало виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Олег Бабаєв розповів очільнику області про те, що у Кременчуці, який отримав додатково більше десяти мільйонів гривень на соціальні потреби, кошти спрямовуються на державну програму «Доступне житло», на ремонтно-будівельні роботи та закупівлю обладнання для міських медичних закладів, на оновлення парку Кременчуцького тролейбусного управління. Зокрема, до кінця року міська влада планує придбати тринадцять нових тролейбусів, а у стратегічних планах на наступний рік – розвиток комунального автотранспорту, закупівля великогабаритних автобусів. Кременчуцький міський голова вважає, що сила силенних маршрутних таксі, які курсують містом, це не вирішення транспортної проблеми.
Тобто сьогодні засилля в місті маршруток, і це все визиває дуже негативне явище в місті, тому що люди, люди скаржаться.
Угу.
Не всі, на жаль, маршрутні таксі виконують перш за все соціальні функції. Тобто перевозять пенсіонерів, тих льготників, ті категорії, за які сьогодні ми отримуємо компенсацію від держави.
Ну, да.
Тому і президент зазначав в своєму виступі на це питання. Ми будемо розвивати наш комунальний транспорт, який буде виконувати, ну, перш за все, соціальні функції. І курс, звичайно, на придбання великогабаритного транспорту.
Голова облдержадміністрації Олександр Удовіченко звернув увагу Олега Бабаєва на підтримку промислових колосів наддніпрянського міста, таких як КрАЗ та вагонобудівний завод. Адже в умовах жорсткої конкуренції отримувати вигідні контракти та налагоджувати партнерські зв'язки стає все складнішим. А ще губернатор Полтавщини попросив міського голову Кременчука висловити подяку керівному складу та колективам основних промислових підприємств міста за великий внесок у розвиток економіки області.
Ми, в принципі, завдяки ефективній роботі і Крюківського вагонобудівного заводу, ну і, в принципі, місяць і півріччя Непогано спрацювала Татнафта. Індекс промисловий сьогодні сто один і один за підсумками півріччя. Це тоді, коли ми на протязі практично півроку мінусували якраз промисловість. Тому подяка, перш за все, трудовим колективам і керівному складу за те, що Кременчук перше півріччя так достойно показав промисловість.
Обговорили посадовці і стан підготовки Кременчука до опалювального сезону і виконання міського бюджету. Олександр Удовіченко висловив сподівання на те, що й надалі обласна влада та міська влада Кременчука спільно працюватимуть над виконанням місцевих та державних програм. Тим паче, що працювати є над чим.
А от у міськвиконкомі сьогодні підбивали підсумки літнього оздоровлення дітей у приміських таборах. Все добре, окрім нещодавнього випадку у таборі «Сонячний», де з причини захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції в ізоляторі опинилися одинадцять дітей. Далі з подробицями Ірина Скрипачова.
Однією з головних причин захворюваності фахівці-медики вважають тимчасові виїзди дітей з табору додому. Не дивлячись на попередження щодо обмеження батьківського відвідування, такі випадки в приміських таборах не поодинокі. Батьки пишуть заяви, забирають дитину додому на декілька днів. Повертають без медичної довідки з надією, що все минеться. Не минулося. Міський педіатр Ольга Школа запевняє, що на ранок сьогоднішнього дня тільки у чотирьох є температура.
Если вы любите своих детей и вам хочется пойти к ним, ну, в смысле, на уступки своим детям, то вы не забывайте, вы должны уважать других детей. Вот в данном случае, да, мы имеем просто острую вирусную инфекцию, никакое не отравление, чтобы нигде это не звучало, которую вот при отъезде домой мог проконтактировать ребенок и привести в лагерь. Дети у нас есть там и диспансерные, то есть с разной иммунной системой. На сегодня, на десять тридцать, все дети, которые находятся в отряде, в отрядах, они все осмотрены и в хорошем удовлетворительном состоянии.
Підсумовуючи перші два місяці літа, головний санітарний лікар Кременчука Віктор Самойленко відзначив, діти скаржилися в основному на головний біль, горло та мікротравми. Не дивлячись на низку питань, які були кинуті керівниками таборів на призволяще, епідемічних ситуацій не відбулося, і це головне. За дослідженнями та аналізами їжі, страв, води відхилень не виявлені. Щодо оплачуваних громадських робіт, за інформацією заступника директора Центру соціальних служб для молоді Юлії Власової, за літо по плану до них були залучені сто сорок шість дітей. шістдесят договорів вже оформлено на серпень місяць. Головуючий наради, заступник міського голови Віталій Малецький порадив пані Юлії більш серйозно та відповідально ставитися до питання техніки безпеки праці. Діти не завжди її дотримуються, дорослі не завжди контролюють. На чотирнадцяте серпня члени штабу з оздоровлення дітей влітку планують виїзне засідання до комунального табору «Супутник».
Важко бути крайнім. І не тільки живій істоті, але й, як у нашому випадку, сміттєвому майданчику, який розташований за адресою тисяча дев'ятсот п'ятого року чотири. Городяни, а в більшості мешканці прилеглого до околиці міста села Кривуші, визначили його для себе як смітник. І навіть понаднормова праця співробітників ка те пе шістнадцять двадцять вісім не в змозі змінити менталітет. Далі тему продовжує Ірина Скрипачова.
Для пересічного громадянина знатися у нормах вивезення сміття річ не обов'язкова, хоча й цікава. Наприклад, ось такий негабаритний, який в контейнер не запихнеш, комунальники мають вивозити зі сміттєвих майданчиків раз у десять днів. Промоніторивши ситуацію, це зараз роблять кожні три дні. За словами начальника ка те пе шістнадцять двадцять вісім Бахтіяра Мусурман Кулау, такий графік знімає біль, проте не виліковує. Для скептиків прикладом можуть стати ось ці фото із датою та часом прибирання. Так зараз заведено на підприємстві. Фотофакт – найкращий доказ нормованості праці. Щодо коштів, на сьогоднішній день борг населення перед ка те пе шістнадцять двадцять вісім за вивезення сміття складає три мільйони гривень. Проте це не стосується мешканців саме цього мікрорайону.
Вроде бы и население порядочное. Вот если взять частный сектор, здесь процент заключения договоров девяносто восемь. Многоэтажные дома то же самое. Вот. Единственное, у меня подозрение, что это может быть ближайший населенный пункт, Кривуши, вот, или дачники, которые ездят на дачу и на обратном пути бросают сюда.
Ось ця жіночка живе поруч зі сміттєвим майданчиком, запевняє, що прибирають доволі часто, але не встигають за тим, хто порушує закон у частині санітарної гігієни. Не можна негабарит складати біля сміттєвих майданчиків. За це передбачено адмінпокарання від шестисот сорока гривень. І якщо вас не піймали, це лише питання часу.
Мы раньше отправляли э, списки людей или машин, которые мы видим, фиксируем на фото, на фото видеоматериалы, отправляли на административную комиссию э, районов и управление благоустроя Кременчуга. И они там, соответственно, принимали меры. Сейчас нам уже дали полномочия, согласно закону, что наши мастера имеют право составлять протокол на нарушителей санитарных норм, вот, и где штраф от шестисот сорока до тысячи семисот. Поэтому, если кто-то, конечно, попадется, мы будем писать протоколы и передавать на административную комиссию. На основании наших протоколов они вынесут штраф.
Якщо ви людина розумна і охайна, ви обов'язково зробите так, як я. Для цього і передбачені ось такі контейнери. А у разі необхідності вивезення негабаритного сміття, у вас є можливість звернутися до комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім, написати заяву і заплатити сімдесят гривень. Спеціально для Кременчуцьких новин Ірина Скрипачова та Олександра Горбатенко.
Десантура гуляє. Сьогодні зранку навколо пам'ятника на афганській тропі в парку воїнів-інтернаціоналістів зібралися сильні чоловіки у смугастих майках святкувати День повітряно-десантних військ. Міцні чоловічі обійми, спогади про військову службу, вшанування пам'яті полеглих товаришів та слова привітань. другого серпня особливо емоційні. День повітряно-десантних військ, хоч і не має офіційного статусу міжнародного, та є насправді інтернаціональним. Цьогоріч День В Д В у Кременчуці виявився як ніколи багатонаціональним. Відзначати свято до нашого міста приїхали десантники не тільки з інших міст України, а й з Росії та навіть Литви. Об'єднала їх служба у Кременчуцькій десантній бригаді. Соціальні мережі зібрали товаришів по службі вдруге, другого серпня дві тисячі дванадцятого року.
Служили когда-то вместе, вот много друзей по кругу. Куда, куда ни посмотри, все свои. Последний раз я тут был в девяностом году. Вот, прошло всего-навсего двадцать два года. В советское время всех распределяли. В принципе, я начал служить, как и многие, вот кто здесь есть, в Литве, в Гайжюнае, для, для отправки в Афганистан. Но в восемьдесят девятом году начался вывод с Афганистана в феврале месяце. И вот получилось, что вместо Афганистана нас оставили в Союзе и просто распределили по, по всей стране. Так. Мне так выпало, что очутился в Кременчуге, ну, тут и дослужил.
Виявляється, День В Д В цілком собі сімейне свято. Яскраве підтвердження тому родина москвича Ігоря Беляєвського. Усі як один, у тільняшках.
Так скажем, семейный праздник.
Солидарный.
Солидарный, да. Стараемся, чтобы все воспитывались в этом духе.
А в каком духе?
Все за одного.
Дух патриотизма.
Да, дух патриотизма.
Десантура – контингент універсальний. Ці чоловіки сильні та кремезні, та, виявляється, суворі лише на службі.
Замечательный. Помогал на родах маме, помогает с ребенком нянчиться. Вообще-то больше папина дочь и похожа на папу больше.
Доця папина.
Даже
Доця папина?
Конечно.
Скажите, а десантник у вас будет?
Конечно, будет. Планируем десантника.
Показовий виступ та навіть театралізоване дійство з життя спецпідрозділів в Афганістані у деякій мірі дали понюхати пороху мирним кременчужанам. У ролі головного злодія підступного арабського інструктора, знаний у Кременчуці ветеран-інтернаціоналіст Олександр Бортник. Бороду відрощував тиждень, костюм справжнісінький, привезений з Афгану.
Я в Афганистане ходил в таком костюме, только борода была у меня намного больше. Работал в тылу талибов вместе с нашими друзьями по поиску военнопленных наших земляков с Украины. Возвращались в Афганистан и работали там. Потом убегали оттуда, опять возвращались. Связь с военнопленными, кто вернулся домой сюда, кто там, поддерживаем, переписываемся, созваниваемся, ну, с кем имеем возможность.
Колишніх десантників не буває, тож десантникам на всі часи вітання у святковий день.
Мабуть, символічно й те, що декілька днів назад президент України підписав указ про створення повітряно-десантних військ. Тобто повертається слава повітряно-десантних військ і значимість цих військ в Збройних силах України. Я бажаю вам зберегти бойовий дух. Бойовий дух не в бойових умовах, а бойовий дух в патріотичному вихованні, бойовий дух у збереженні мира в нашій країні.
Хотелось бы всем пожелать теплых встреч и приятных воспоминаний о службе, о жизни. Почтить память тех, кто погиб. Вспомнить о живых, о ваших семьях, о ваших родных и близких. С праздником вас!
Десантники беруть слово у відповідь.
То, что в военном билете у нас стоит печать, что мы дембеля или нам выдали пенсионные посвідчення, это ничего не значит, что мы не готовы всегда ежеминутно защитить Родину, стать на защиту Родины.
Слава вам, захисники вітчизни! Слава вам, десантники! З чотирнадцятого по дев'ятнадцяте серпня у Великих Сорочинцях Миргородського району Полтавської області традиційно відбудеться національний сорочинський ярмарок. Знаменними подіями цього року є сімдесят п'ята річниця з утворення Полтавської області, двісті десять років утворення Полтавської губернії та сто шістдесят років з дня смерті Миколи Гоголя. Звичайно, кременчуцькі підприємства також братимуть участь у національному сорочинському ярмарку.
Організатори стверджують, що у порівнянні з минулим роком зросла кількість поданих на участь у ярмарку заявок. Серед них і постійні учасники, такі як Кременчук-м'ясо, Крюківський вагонобудівний завод, Кременчуцький колісний завод, Кременчуцький сталеливарний завод та завод дорожніх машин.
Звичайно, участь цих підприємств в Сорочинському ярмарку – це імідж нашого міста, це представлення продукції нашого міста. На жаль, в невеликій кількості. Ми сподіваємось, що кількість підприємств, які будуть брати участь в Сорочинському ярмарку, буде зростати.
На ярмарку будуть широко представлені продукти харчування та напої, одяг та взуття, вироби з хутра, текстильні товари, прикраси, садово-городній інвентар та сільгосптехніка і добрива, будівельні матеріали, мед, посуд та багато всього гарного і корисного. Звісно, порадують своїми виробами ручної роботи майстри народних промислів з усіх областей України, які представляють всі напрямки декоративно-прикладного мистецтва. Як і завжди, організатори готують нові цікаві сюрпризи в культурно-розважальній програмі, нові міні-проекти, презентації. Адже ярмарок має бути цікавим не лише тим, хто на ньому вперше, а й тим, хто його відвідує з року в рік. Тож варто скористатися нагодою і відвідати національний сорочинський ярмарок.
Кременчук отримав штормове попередження. У ніч з другого на третє серпня очікується ускладнення погодних умов у місті та області. Зокрема, шквали, грози, поривчастий вітер до двадцяти метрів на секунду. Будьте обережні.
Відмінна нагода насолодитися чи згадати своє дитинство виникне у кременчужан цієї неділі, коли у парку культури та відпочинку Придніпровський відбудеться День атракціонів і коли всі атракціони у парку працюватимуть за єдиною ціною п'ять гривень. І це остання інформація у сьогоднішньому випуску. Про події п'ятниці дізнавайтеся уже завтра з Кременчуцьких новин о двадцять першій годині. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.